Петю, було відбороти за нього. Петю!
Хлопці, бля, каліште їх нахуй!
Зустрічайте, що є?
Ми мене врубали нормально, ні? Рогатих наказали, рогатих. Альона, хто ти? Я твоє попрошай, попрошай. Чуєш? А ходи, а ми боком. Ходіть, тренера! Що? Давайте на пам'ятку рогатих. Давай.
Ротик, ротик, або в камеру, або назад.
А де головний тренер?
А я ти де?
Вова! Вова! До фотографії!
Давай, давай, давай раз щелкни.
Та ще, ще з кубком будете. Ну.
А рогатих покличте.
Чекай, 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 біжи!
Рухайся, рухайся, братишка!
Та давайте попідкидуйте його.
А, піздець, а я маю важкий.
Нова ава буде.
Зараз бонус буде.
Ти автор, ти автор скількох м'ячів?
Двох. Я герой.
То ти забив перший і третій, так?
Другий.
Перший, другий?
Так.
А третій хто?
До! Я вже все
А, Кіко?
Та, та Ростика візьміть. Де є?
Як братана не взяли, йо?
Бак, давай, брате. Але рогаті получили і нормально. Йой-йой, нарешті дуже тих биків зули.
Я знову запшикав.
Фотка? Та не знімай мене, блядь! Знімаю!
Раз, раз. Так, увага! Команди вишикувались для нагородження.
Так, закінчилась фінальна ігра Кубка Сколівського району, присвяченого Дню Незалежності України. Переможцем стала команда «Опір Сколе», місто Сколе.
Не хлопаємо!
Сколівці вже нагороджені.
Хай знають, що в нас теж є такі.
Ага, Юрій, то вибачаю.
А що там пише я? Ну а що ви?
Юрків Володимир. Андрусишин Роман. Заліщук Юрій. Сага... Саган Богдан. Андрусишин що, Роман? Знову?
Андрусишин має багато.
Височан Андрій. Чекай, чекай, де втікаєш? Ти воротар. Бойків Микола.
Не спішіть, що ви спішите?
Максим Олег.
Хто там ще?
Островський Назар. Капітан команди.
дев'яносто років додаєш, ні?
Ярема Андрій. Дубик Михайло. Кам'янець Микола.
Я? Добре, ви поїхали, так? У мене нагородження.
Гано Ростислав.
А вон, вон! Юра!
Половкович! Єдиник Михайло! Ну давайте, що там? Єдиник Михайло! Єдиник Михайло, по Хлопці, кому не стало, то все докупиться. Федерація не мала грошей більше, вибачайте.
Федерацію не нарікайте, двічі, які.
Нас більше не хватає нам.
Грамоту все. Давай, слідуючий. Давай.
Ви так тупите, бля, вас треба нахуй стріляти.
Володя, подивись, там дві грамоти мають бути і команди. Нагороджується кубком Сколів кубком команда Ф К «Опір» міста Сколе, яка перемогла в фінальній зустрічі команду Ф К «Підгородці». Капітан команди.
Ну, ходіть сюди!
Там будете пити, там є. Дві грата.
Там на команду.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
М'ячі сюди.
Хлопці, де оригінальний м'яч?
Третій м'яч оригінальний.
Так, оригінальний, де? То ні.
Там ще о, є один є і ще один має бути.
Шанувайте,
Дайте збоку.
Ростик потім, будь ласка. Дай перша команда футболістів.
М'ячі є, все. Що? Фотографія. На всім, на міки.
А ви теж присядьте.
Так. Сідайте тут, коло мене стоїть м'ячі.
Підніміть хтось кубок може.
Давай пощелкай пару раз. Пару раз щелкай.
Його не видно на траві. Ще раз, ще раз.
Пару раз.
Все, Джеймс.
Хлопці, мені м'ячі бігом, хлопці,
Добре, ще раз зараз. Добре. Давайте, нехай всі, всі потрохи.
Я не хочу, то ще їм зроблю.
Всі там
Давайте, я хочу на Аву, ні? Завтра би Аву.
Зараз, зараз, стой, Іван. Добре.
Я, я нижче, а ти можеш так сидіти. Все, давайте.
Два рази щелкай. Ще. А може не вийде.
То, Юрко, а моє біле. Так, на, на,
А ти все позабирав звідти, так?
То все наше. Іди забирай. Все, можеш виключати.
То відео!
Калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля.
Капітан п'є перший!
Маєш? О, о, чекай, чекай, чекай. Де фотоапарат?
Я пальки, давайте швидше
Співай, танцюй, Україно!
Є, три пляшки є, ще нам хватить.
Ти що, ти?
Зробіть коло, давайте коло зробимо. Коло, коло, коло зробимо.
Коло, Простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, і Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою веде.
О, голодний, дивіться! Тихо, та ходіть сюди!
І хай носить нас вітер.
Що?
Тому додай горілку.
Міша, то не вода.
Горілка буде, тут не пасує горілка.
Як ні?
Червоний, бачиш, я ж
Наша пляшка.
Не треба, ми моєї обливайте.
Добре. Слідуючий, хто ще не пив?
Вова, хто поїхав?
Ні, куди ти? Попросіть, щоб їм. О, щоб їм. Хто там?
Прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива.
Бодя, давай. Хто там слідуючий? Хто ще не пив?
Я не пила.
Віки дайте.
Народила і доньку, і сина,
Діти, нам не можна фотографії такі вам робити. Нас тут сварити.
Живе,
А тепер мене. Хлопці, за перемогу. Я не все не пив. Вова, а ти? Вова, мене Вова, мене
Бульбу давай.
Вас треба там.
Пийте, ще такого, напевні, не пробував.
Ти ще з кубка не пив ні разу. Ну мене ще.
За перемогу.
З муркою пив.
Я вмію.
Хто ще не випив за перемогу?
Всі, хто ще не пробував? Влад.
Лумпик ще не пив.
Я пив.
Я ще не пив.
Гімн України ми маємо співати.
Так, зараз. Все, а тепер зараз все, до України. Все, включайте.
Включить, так, Володя.
Треба всім шеренгу
До прапора, так, всі нормально.
Місто Сколе, Ф К.
А ну давайте всі вже всі станьте.
Юру, не фотографіруй.
Шановні сколівчани і гості міста, вітаємо всіх з Днем Незалежності. І хочемо повідомити, що сьогодні в місті Сколе сталася визначна подія. Футбольний клуб Ф К «Опір» міста Сколе виграли кубок, Кубок району. І, і маючи це на увазі, ми бажаємо вам великих успіхів, здобутків. Направду, сьогодні при таким прекраснім святі День Незалежності, який ми сьогодні святкуємо, ми вітаємо вас всіх, хто долучився безпосередньо на полі і за межами його, тренуючи і підтримуючи вас. Оплески! Так, хто має ще слово? Прошу.
Дорогі сколівчани, дорогі футболісти, дозвольте мені від Федерації футболу Сколівщини поздоровити вас з сьогоднішнім святом, святом, яке ви виборювали в нелегкій боротьбі на футбольному полі. Я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб не був постійний ваш успіх, би у вас тільки починалося з тих успіхів. Слава Україні!
Слово мають Богдан Данилович Юрків.
Шановна команда Ф К «Сколе», міста Сколе. Мені дуже приємно, що наша команда міста Сколе взяла такий великий кубок, присвячений Дню Незалежності України. Слава вам, герої! Так і здобувайте далі, щоб Сколе цвіло. Честь наших президентів і тренерів нашого клубу. Все, щастя вам, здоров'я!
Так, ще слово представнику команди.
Хлопці, без вас у нас би сьогодні цього кубка не було. Тому я вам дуже і дуже і дуже дякую. Я сьогодні, знаєте, найщасливіша. В день такого свята ви вибороли, скажімо, ну, для Сколього надзвичайно велику винагороду, так як ми її дуже-дуже давно не мали. Тому слава команді! Ура! Ура! Так тримати! Сколе Опір!
Слава Україні! Героям слава! Хочу подякувати футболістам Ф К «Опір», юнакам і дорослим за, за те, що вони е, грали за ідею. І хочу подякувати депутатам міської ради, які е, нас з Оксаною Іванівною Бондар е, не покинули нас. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Слава Україні!
До гімну шикуйсь.
А де наші прапори? Вверх!
Та давай, давай, ти вмикай. Вам життєвих успіхів!
Я вас всіх поцілую за то.